Блін, знову забув купити квіти. Можна додому не повертатися. В 10-му році Крістіна Стембель, закохана в квіти та нестандартні ідеї, заснувала компанію Farmgirl. Вона помітила реальну проблему. Багато чоловіків хотіли дарувати квіти, проте забували про важливі дати або не знали, що обрати. Її девіз «Ви замовляєте, ми обираємо, вони щасливі» відображає головну цінність компанії – робити процес дарування квітів легким і приємним, щоб допомогти клієнтам уникати стресу і забутих свят. Кристина запустила сервіс підписки на букети. Клієнти можуть обирати періодичність доставки, спеціальні дати та улюблені види квітів і бути впевненими, що їх подарунок завжди вчасно буде доставлений та персоналізований. Це не просто бізнес-модель, це рішення реальних потреб людей, які цінують увагу і хочуть радувати близьких без зайвого клопоту. Підписка допомагає клієнтам підтримувати постійний контакт зі своїми коханими і робить дарування квітів частиною їх стилю життя. А для бізнесу це прогнозовані продажі. Якщо придивитися уважно до потреб аудиторії, то кожна компанія може знайти спосіб запропонувати сервіс підписки, який робитиме життя клієнтів простішим і приємнішим. Пишіть аналіз і отримаєте промпт для аналізу цільової аудиторії, що замінить місяць роботи маркетингової агенції.